Yeah. Привіт! Я вже готова вирушати в свою подорож. Це буде досить цікава. Подорож по багатьом місцям України. Першу Львів, потім Ужгород, потім Івано-Франківськ. I said my second. I'm a blossom, I don't need a butt money to my ride. I'm official, I'm a guard it. You get a room, room, and I'm crying. I'm not sorry, no, I'm not sorry. It's official, I'm a problem, I don't need it this far. До речі, щодо окуляр, це звичайні комп'ютерні окуляри. Я їх щось замовляла на Aliexpress. Вони дешеві, але з гарним захистом від ультрафіолету. Тому вони працюють навіть краще, як мої сонцезахисні окуляри. Без них очі втомлюються дуже швидко. А в нас зупинка на обід в Тернополі на заправці піжі щось вона нам полюбилося. Ми тільки на ній зупиняємось і так само заправляємось. Ми в Львові і заселяємося в дуже класний готель. Ну, він мій самий улюблений готель в Львові. І ось такий номер. Він досить маленький, такий мінімалістичний номер, але тут така, шумоізоляція. I am відpoche is a stream spinish Yeah I'm living this life with a different attitude Don't flip don't trip keeping up the good mood cooking up some good food with my friends in the street Yeah people want Yeah, recently I was in Keef, now i'm a man on the mission there's a girl outside with a name like the sea it's just how she is just how she be got a bowl full of drinks and a bowl full of Я так наїлася просто. Тут дороговато, але дуже смачно. Ще трошки погуляємо і в готель. Вже завтра буде повний день у Львові. Будемо все робити. Ми вже встигли поснідати, з'їздити на зустріч. І тепер вже можна йти на каву, тому що я вже ще в другий день в Львові ще не пила каву. Що це таке? Непорозуміння. Це я довольна. Це тут вайт, дуже смачна кава. Відчувається гарний зерна Не знаю, можлива справа в тому, що я приїжджала в Львів зазвичай десь весною або взимку, або осінь. please believe that there's so nine times i rise because the spirit is strong even if the way i said it way i did it was wrong i find peace because in form i Ми по максимуму намагаємося знайти ту кухню, якої немає в Вінниці. Тому в нас як не корейська, то мексиканська, що щось придумаємо на вечерю. Ми зараз зайшли на обід, поїмо тако. Середня так було куркою, а це стягочне. Я Воно щось вже не звалюється. Швиденько. Mm. Дуже загалета. Mm. Оператора також погодувати потрібно. І з Але Ананас видає такої солодковатості. Досить прикольно. Загальними в Львові були просто безліч разів. Ми приїжджаємо десь мінімум раз на рік. Більшість випадків два рази на рік. І тому ми вже відвідали всі цікаві визначні місця. І тепер у нас більше така гастропоїстка. Фу, я так уб'єлась просто. На силу йду. Ми вже встигли перечекати повітряну тривогу, повернутися в готель, відпочити. Я залила нове відео. Скоро ми вже будемо йти шукати вечерю, і я хочу показати, що ми встигли купити. Я хотіла собі футболки подивитися, але вже розпочалась повітряна тривога, то вже було не до того. Так, такий пакетик. Там все так гарно складено. Перші дві футболки моєму брату на день народження буде. Там якраз гарні ціни на них. Ось така біла, у нас сливається. І сіренька. І три футболки чоловікові. Ось такі футболочки. Ну, одна типу футболочка, типу сорочка в чорному кольорі, і тут дуже приємна тканина. Інша сама базова чорна футболка. Трішки оверсайз. І така сама сіра по Львову настільки важко їздити машиною, що ми навіть вирішили взяти таксі вже, тому що навіть на Google картах вже не відповідають маршрути. Там показує, що треба повернути наліво, а туди їздить заборонено. І це правда, дуже важко, якщо ти не місцевий. А вечеряти ми вже будемо ізраїльською кухнею. У нас справді гастротур по Львову. Ми дуже швидко справилися з кумусом, він був дуже смачний і тепер настав час лавки. Виглядає дуже прикольно. Такий лавашик. Е -е, дуже смачне м'ясо, дуже відчувається, що воно з грилю. Отакий смак, барбекю. Wow, мені цей заклад дуже сподобався. Напевно, номер один з цієї подорожі. Ну, дуже стильно виглядає сам заклад. Персонал дуже приємний і кухня. Ну і як без десерту. Зато через то, що вечір ще знижка мінус 30%. Так значно приємніше. Добрий ранок. Ми скоро вже будемо веселятися і їхати далі. І Я хочу показати, які в нас сніданки. За ці дні у Львові так об'їлася, що жах. Тепер ми будемо харчуватися набагато краще, більш збалансовано. І тому на сніданок вже більш така healthy food. Sam, jest następna zabawka w